Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні в нас четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо чергове засідання конкурсної комісії для розгляду конкурсних пропозицій громадських об'єднань. На засіданні присутні Даніліна Людмила Анатоліївна, Бевз Роман Леонідович, Суворова Інна Олександрівна, Білоус Василь Васильович, Чебаненко Олег Іванович, Бабець Марина Леонідівна, Давиденко Ганна Віталіївна і Галадюк Вікторія Вікторівна. Відсутні Москавець Наталя Олексіївна, Кандиба Сергій Володимирович і Павленко Юлія Іванівна. У нас з вами на порядку денному два питання. Перше – це затвердження рейтингу конкурсних пропозицій за результатами індивідуального оцінювання і визначення переможців конкурсу та обсягів бюджетних коштів для надання фінансової підтримки на виконання реалізації кожного проєкту у дві тисячі двадцять п'ятому році відповідно до вимог порядку проведення конкурсу, затвердженої постановою Кабінету міністрів десять сорок дев'ять. Переходимо до першого питання. До фонду надійшли індивідуальні оцінювані відомості, надіслали, надіслали члени комісії Даніліна, Бевз, Суворова, Білоус, Кандиба, Москавець, Чебаненко, Бабець, Давиденко, Галадюк. Дев'ятьма членами конкурсної комісії здійснено індивідуальне оцінювання конкурсних пропозицій за чотирма критеріями, визначеними порядком проведення конкурсу. Фондом було підсумовано індивідуальні оцінки членів конкурсної комісії та складено рейтинг конкурсних пропозицій за балами від більшого до меншого. Зараз виводимо на екран і з вами розглядаємо. Перша громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Назва проекту «Надання соціальної послуги денного догляду для дітей та молоді з інвалідністю, послуга «Денний догляд». Всього сто дев'яносто чотири бали. Наступна громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Е, назва проекту «Надання послуги соціальної адаптації для дітей та молоді з інвалідністю», послуга «Соціальна адаптація». Всього сто дев'яносто три бали. Наступна громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху, Українське товариство глухих УТОГ.
Проєкт «Безбар'єрне середовище жестовою мовою», послуга переклад жестовою мовою. Всього сто дев'яносто один бал. Наступна громадська організація Наукове товариство інвалідів, Інститут соціальної політики. Проєкт надання послуги соціальної адаптації дітям та молоді з психічними та поведінковими порушеннями. Послуга соціальна адаптація. Всього сто вісімдесят п'ять балів. Наступна громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Проєкт «Допомога ближньому поруч», послуга «Денний догляд». Всього сто вісімдесят три бали. Наступна громадська організація «Родина для осіб з інвалідністю». Проєкт «Міст до життя», соціальна адаптація для людей з інвалідністю. Послуга «Соціальна адаптація». Всього сто сімдесят п'ять балів. Наступна громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Натуральна допомога ближньому. Послуга «Натуральна допомога». Всього сто шістдесят вісім балів. Наступна громадська організація Товариство допомоги особам з інвалідністю «Турбота». Проект «Допомога завжди поруч дві тисячі двадцять п'ять». Соціальна послуга «Натуральна допомога». Всього сто шістдесят чотири бали. Наступна організація, громадська організація, Всеукраїнська громадська організація осіб з інвалідністю, Інститут реабілітації та соціальних технологій ГО ВГОІ «Іріст». Проєкт «Соціальна адаптація здобувачів з особливими потребами закладів професійної, професійно-технічної освіти», послуга «Соціальна адаптація», всього сто п'ятдесят два бала. Десята Всеукраїнська організація, громадська організація інвалідів, творче об'єднання дітей, молоді з фізичними обмеженостями В І Т О «Дімфо», проєкт «Арт-терапія в умовах воєнного стану», послуга «Соціальна адаптація», всього сто сорок чотири бали. І остання громадська організація Миколаївська міська організація Всеукраїнської організації «Спілка людей з інвалідністю України», громадське об'єднання Миколаївська міська організація В О «СОІУ». Проєкт курс тренінгу консультативних послуг «Простір жіночої довіри». Послуга «Соціальна адаптація». Всього сто дев'ять балів.
Е, Виношу питання на голосування щодо затвердження рейтингу конкурсних пропозицій. Якщо немає інших пропозицій, зауважень, немає. Хто за затвердження рейтингу конкурсних пропозицій? Голосуємо.
Бабець за.
Вікторія Вікторівна за, Василь Васильович за, Інна Суворова за, Олег Іванович за. Дякуємо. Анна Давиденко. Дякуємо.
Так, фіксуємо в протоколі
Одноголосно.
одноголосно. І переходимо до другого питання. Відповідно до вимог порядку проведення конкурсу, визначеної постановою Кабінету міністрів тисяча сорок дев'ять, конкурсна комісія на підставі затвердженого рейтингу та обсягу бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання проєктів визначає переможців конкурсу. Хочу зазначити, що за результатами відкритого захисту конкурсних пропозицій, який у нас відбувся двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, фондом проведено роботу з учасниками конкурсу щодо приведення у відповідність як описової частини, так і кошторисів. З урахування зауважень всіх членів конкурсної комісії, зокрема реалізації проєктів відповідно до змісту соціальних послуг, визначено державними стандартами е, соціальних послуг, та складання кошторисів за принципом економного та ефективного використання бюджетних коштів. Членам конкурсної комісії до засідання було е, надано посилання на доопрацьовані конкурсні пропозиції. Хочу кожен проект проговорити зараз. Була можливість у членів конкурсної комісії ознайомитись, щоб я розуміла, наскільки детально ми зараз маємо зануритись чи поверхнево, бо вже якась сформована є думка.
Загалом
Доброго дня. Я, напевно, розпочну. А в принципі, я ознайомився, особливо таких е, критичних зауважень немає.
Дякую, Василь Васильович. Прошу ще членів комісії висловитись.
Я, мабуть, підтримую таку саму думку в тому плані, що е, м, я не побачив для себе потреби дуже детально розбиратися, можна загальними рисами охарактеризувати все це і обмежитись цим.
Добре, тоді підемо по кожній організації. Я невеликий коментар скажу, можливо, когось щось не відкрилось і е, зможете зараз, тому що нам зараз відповідальна така ось місія у нас з вами визначити переможців. Ідемо по, по порядку. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Е, у нас послуга «Денний догляд», сума кошторису е, з триста сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят один була зменшена до триста п'ятдесяти двох. Тобто там відбулось коригування тільки в сторону зменшення і, відповідно, а, наскільки я пам'ятаю, там в деяких колонках треба було перенести з одної колонки в іншу. А, тобто громадська організація не, не має суттєвих таких до них зауважень, тому е, є тільки е, така відмінність зменшення кошторису. Друга громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Бебіко», послуга соціальна адаптація. Також там відбулось по другому проекту зменшення в кошторисі. Не, ну, не суттєве, але було триста тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто один і зараз наразі складає триста вісімнадцять тисяч дев'яносто один. Інших зауважень у нас з вами тоді не було. Відкоригований кошторис приведено в відповідність і подано на розгляд членам конкурсної комісії вчасно. Наступна громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії» також опрацювало кошториси. Послуга була денний догляд. Зауваження були враховані громадським об'єднанням. І також було зменшення кошторису з ста шістдесяти шести тисяч вісімсот зменшено на сто п'ятдесят сім дев'ятсот. Інших зауважень до цього проєкту у них не було. Друга, другий проєкт «Натуральна допомога» без змін. Там у нас суттєвих зауважень не було. Були тільки рекомендації від членів комісії, коли вони будуть реалізовувати саме проекти. Наступна громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху Українське товариство глухих.
Соціальна послуга, переклад жестовою мовою, без змін, зауваження по кошторису не було. Наступна громадська організація, Всеукраїнська громадська організація осіб з інвалідністю, Інститут реабілітації та соціальних технологій ВГОІ «Іріст», соціальна адаптація. Були зауваження по кошторису. Громадська організація подала зміни до кошторису. Відбулося зменшення з чотирьохсот тринадцяти дев'ятсот два тисячі зменшено до чотириста сім тисяч дев'ятсот два з копійками. Змін в, також в описовій частині там були зауваження, громадська організація врахує при реалізації. Наступна Всеукраїнська громадська організація інвалідів творче об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженнями ДІНФО, арт-терапія в умовах воєнного стану, соціальна адаптація. Були зауваження по кошторису. Громадська організація опрацювала, надала зміни до кошторису і було відповідно зменшення, ну не, не набагато, але з триста вісімдесяти семи шістсот сорока зменшено до триста вісімдесяти шести. Невеличкі там коригування відбулись. Громадська організація «Наукове товариство інвалідів», Інститут соціальної політики, соціальна адаптація. На, е, відбулося невеличке збільшення, там буквально на двісті гривень, бо була технічна помилка. Враховано також, подано вчасно. Громадська організація Товариство допомоги особам з інвалідності «Турбота», натуральна допомога без змін. Десята громадська організація «Родина для осіб з інвалідністю, міст до життя, послуга соціальна адаптація». Були зауваження по кошторису. Кошторис змінено, подано зі змінами, відбулося коригування в сторону зменшення. З п'ятисот тисяч зменшено до чотириста дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто вісім, це там технічна помилка була також. І остання, там, де були суттєві зауваження до нового громадського об'єднання організації Миколаївська міська організація Всеукраїнської організації Спілка людей з інвалідністю України, Миколаївська міська організація, Простір жіночої довіри, проект «Соціальна адаптація». На жаль, зміни до кошторису не надали і на зв'язок не виходять з фондом. Тому я е, Враховуючи те, що не м- пі- так, так активно ми їм рекомендували зробити зміни, надавали час для виправлення, моя особиста думка, що якщо громадське об'єднання а, так відреагувало, то вони наразі і так, так будуть с- і реалізовувати проект у разі, якщо ми їх визначено, пере- виз- визнаємо переможцем. Прошу висловитись членів конкурсної комісії з цього приводу. Пане Олеже підняв руку, прошу.
У мене питання з приводу останньої організації, враховуючи місце знаходження, а ми впевнені в тому, що там вони саме за своїм, ну, що це саме їх відношення причина того, що вони не на зв'язку? Ну, там не може бути об'єктивних причин.
А, Вони справа в тому, е, що вони третього числа їм було надіслано е, зауваження до кошторису, і е, керівник проекту сказала, що бухгалтер не знає, як виправляти, і більше вони на зв'язок ми не можемо, ніхто, ні керівник громадської організації, ні керівник проекту не слухав не з третього числа. Після того, як сказали, що вони не знають, як, які вносити.
А, ну, зразу, так зрозуміло.
Там така, така ситуація.
Дякую. Да, дякую.
Пані Марина,
Щодо останньої організації у мене великі сумніви, і вони не припиняють бути після того, як під час захисту на моє питання було надано відповідь, що е, будуть результати якісь, тобто конкретики не отримали, тому я думаю, що це загроза допустити до цю організацію до конкурсу, і е, все ж таки я б не допустила їх до перемоги. Дякую.
дякую. А, Прошу членів комісії висловити кожен свою думку.
Ну, я особисто вважаю, що, знову ж таки, контакт із громадським сектором він максимально важливий, особливо в період воєнного стану, однак має бути зворотній зв'язок. Тобто громадська організація має проявити свою зацікавленість і має продемонструвати свою готовність виконувати ті вимоги, які перед нею стоять. Тому що це, знову ж таки, це умовно базові вимоги, це просто якась база законодавча, і принаймні вийти на зв'язок, ну, вони б мали це зробити, тому що на кону державні кошти. І зараз явно спостерігається дефіцит цих коштів, і я вважаю, що ми, як члени комісії, маємо також нести певну відповідальність і слідкувати за цільовим використанням цих коштів. Я попередньо підтримую колег, що є певні сумніви щодо даної громадської організації і є певні застереження. У мене така позиція, якщо вони там умовно через протягом нашого цього засідання не вийдуть на зв'язок і не поінформують, що надалі готові вносити терміново зміни і провадити свою діяльність згідно умов конкурсу, то я, напевно, не буду підтримувати їх в подальшому.
Дякую, пане Василю.
Хтось іще бажає висловитись? Так, е, тоді в мене е, про я е, цілком підтримую вашу думку, не хотіла тиснути, але дійсно це є- е, викликає велику загрозу для щодо реалізації громадським об'єднанням проєкту. І, власне, ми намагались всі члени конкурсної комісії е, пояснити, на, е, направити, надати час та можливість е, для того, щоб виправити це все. І дійсно можна було це все зробити. Але, на жаль, е, якщо е, є і керівник е, висловився, бачите, поза межами захисту в телефонному режимі, що він не знає, і головний бухгалтер не знає, і не має бажання, то ми вправі відхилити дану конкурсну е, комісію, прийняти рішення е, щодо відхилення проєкту громадської організації Миколаївська міська організація Всеукраїнської організації спілки людей з інвалідністю України. Тому ставлю питання на голосування. Е, В частині у нас є одинадцять е, громадських організацій з проєктами. Пропоную пакетом проголосувати за десять е, громадських організацій визна- визнати переможцями і одинадцяту громадську організацію Миколаївську міську організацію Всеукраїнської організації спілки людей з інвалідністю України щодо відхилення. Хто за таке рішення?
Василь Васильович, Вікторія Вікторівна, Олег Іванович, Марина Леонідівна, Анна Віталіївна, Інна Суворова. За.
За. Дякую вам одноголосно.
Одноголосно.
І у нас на порядку денному
Все, затвердили переможців.
е, на нашому сайті буде в, е, розміщено е, в рубриці «Конкурс дві тисячі двадцять п'ять» список е, переможців конкурсу сьогоднішнього нашого рішення. І наразі далі вже піде робота з е, громадськими об'єднаннями, територіальними відділеннями щодо укладання договорів. Дякую вам за можливість сьогоднішні, сьогодні доєднатись до засідання і до нових зустрічей. Бажаю здоров'я.
Дякую, на все добре.
Дякуємо вам.
Дякую за організацію.
Всього найкращого, до
До побачення.
Всього найкращого.
побачення.
До побачення.